Доброго дня всім, шановні клієнти. Ми сьогодні зібралися, щоб провести черговий розіграш подарунків 8 в одному. З нами сьогодні також Віталій Царевич, Тарасенко Ольга. Вітаємо.
Добрий день.
Мене звати Олександр Хілобок, я буду слідкувати за проведенням цього розіграшу.
Добрий день.
Розкажу, як взагалі, які були умови, які в нас будуть подарунки, проговорю це ще раз. Також у нас сьогодні присутні бренд-менеджери, які будуть гарантами чесності цього розіграшу. Отже, у нас була мотиваційна програма, другий етап відбувався у травні. Умови розіграшу були наступними. Замовляючи товари, продукцію 8 в одному від 3000 гривень, ви отримували білет для участі у цьому розіграші. Отже, скільки можна було отримати білетів? Наприклад, якщо ви купували, витрачували там на суму там від 3000 гривень, ви отримували один білет. При замовленні від 7 тисяч гривень ви отримували додатковий бонусний білет. А при закупівлі від 25 тисяч гривень отримаєте два додаткових бонусних білета. Власне, протягом травня ви заробляли ці білетики, і ми зліва у списку їх відмітили, у кого скільки білетів. Кожен білет – це додатковий шанс перемогти у цьому розіграші. Показую на прикладі. Наприклад, Карпенко Оксана Анатоліївна має два білета в нас, і вона в цьому списку розміщена два рази. Ось на 35-му місці і на 365-му. Відповідно, Колесник Лідія має 5 білетів, і вона розміщена в цьому списку 5 разів. Один на 40-му місці, на 136-му, на 207-му, 453-му і 536-му. Ми будемо, так, і всі ці білети, всі ці позиції, вони переміщені в випадковому порядку, і, відповідно, ми будемо в випадковому порядку обирати цих переможців завдяки сервісу random.org. Ми бачимо, що у нас тут ідуть позиції від 2 до 605.
Я список прогортаю, щоб ви бачили, що у нас все чесно. 605, ще можу повільно все це прогорнути, щоб ви на відео могли знайти себе і всі свої білетики. І, відповідно, у нас сьогодні буде три подарунки. Це Sony PlayStation, ігрова приставка, це кавова машинка Philips і це телевізор. Так, це телевізор. Не пам'ятаю, яка модель, можливо, хто підкаже. <laughs> Samsung.
Samsung.
Телевізор 55 дюймів, великий телевізор, доволі такий діагональ величенька в нього. Ще й QLED-матриця, передова технологія, так? І добре, я прогорну список. Будемо розігрувати призи в наступному порядку. Перший буде розіграний приз кавова машина, телевізор, і потім ігрова приставка Sony PlayStation. Відповідно, я обираю рандомне число на сервісі random.org від 2 до 6, 605 білетів, так? Все вірно. 605. Перший переможець отримає кавову машинку. Так. Переможець під номером 9. Шукаємо порядковий номер у списку 9. Так. Яїцький. Павна Дніпр. Вітаємо. Так, заносимо нашого переможця.
Вітаємо!
<laughs> Так, кількість квитків було 83. Так. Потім розіграємо, так, розіграємо телевізор. Генерую новий номер, новий порядковий номер із нашого списку. Попередні білети, вони не видаляються із списку, але якщо ми обрали, переможець може бути одного приза тільки один у нас. Тобто, якщо випадає якийсь білет із 83 яїцького контрагента, так, то ми крутимо наступну цифру, вибираємо іншого переможця. Переможець у нас тільки один, на один приз. 528.
Так. Остапенко Вікторія Васильівна. Вітаємо, Вікторія. Так, вносимо вас у список переможців. У Вікторії було три квитка. І Вікторія отримує телевізор Samsung. Наступний приз у нас ігрова приставка Sony PlayStation. Так. Генеруємо наступне число. 208. Отримали наступного переможця. 208. Так. Ви вже всі знаєте переможців. Скоріш за все, ми оголосили цей список. Ви прочитали переможців. А це відео для того, для підтвердження те, як проходив цей розіграш. Микулич Віктор Олександрович має 7 білетів і отримує ігрову приставку Sony PlayStation.
Наші вітання!
Вітаємо переможців. Колеги, подаруночки відправимо. Коли? Коли очікувати подаруночки нашим переможцям?
Шановні клієнти, вітаємо вас з виграшем. Ваші подаруночки очікуйте на наступному тижні від ваших торгових представників.
Чудово. Все, у нас є всі переможці. Дякуємо за увагу. Гарного вам дня.